Іди сюди. Іди не серце. Каже, здрасте їм, каже. Каже, здрасте. Дуняшка. Молочко дає. Оце останній раз два бичка привела. О. І молочка дає, хватає і нам, і продаємося. І отак ми живемо з Дуней. Стріляють кожен день. І корова лякається, і ми лякаємося. Мені за 70, і бабушці за 70. О, як буде, не знаємо. Но поки нас плани такі, нам треба вчити внучку, а внучка сирота. Я навіть не знаю, в мене дочка похоронена тут на кладбищі, і, мабуть, мене тут похоронять на кладбищі. Я дочку не оставлю саму.